Добрий ранок. Приїхали на дачні ділянки, сьогодні субота. Подивитись, як обробили нам діляночки. Тракторист нам обробив вівторок. О, як файно. Мені подобається. Будемо сьогодні приступати до посіву повітряної кульки. Файно. Правда, ціна трошки кусається. Тут беруть за соту 120 гривень. Напишіть в коментарях, в кого яка ціна на такий обробіток. Йдемо подивимося інші ділянки. У нас є одна така діляночка. Я попросив також обробити. І хотів би вас, друзі, запитати, хто що порекомендує посадити. Я вагаюсь, думаю, чи малину посадити, чи клубніку. Також напишіть, можливо, в когось і саджанці відразу є, то я б купив би. На цій ділянці ми цього року нічого не садили. Зараз подивимося, як нам обробили. Але з такими цінами я вже задумуюсь, можливо, собі купити якогось трактора тут, але прийдеться робити якийсь гараж. Ну, такое. Враховуючи, що ми тут нічого не садили рік, нормально. Нам, в принципі, тут ідеал не треба. Так як будемо закладати, кажу, щось, не знаю, по типу маленького садочка клубніки чи малини. Якщо в когось є саджанці, пишіть. Все, всім гарного дня, йдемо працювати.